Черкащина завжди славилася героями, людьми, які самовіддано захищали свою батьківщину. Сьогодні ми розкажемо вам про не менш героїчну людину, нашого земляка і побратима Ігоря Момота. Ігор Федорович Момот народився вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Тирасполі, Молдова, у сім'ї військового. Беручи приклад із батька, Ігор Федорович ще з дитинства мріяв стати захисником вітчизни. Він закінчив Свердловське вище танкове артилерійське училище і був направлений для проходження служби в мінометну батарею Середньоазіатського прикордонного округу. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році за власним бажанням пішов воювати в Афганістан. Момот проходив службу в Афганістані заступником начальника з політичної частини мінометної батареї прикордонного загону. Згодом служив помічником начальника політвідділу з комсомольської роботи Керкінського прикордонного загону до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В складі групи політпрацівників Червонопрапорного Середньоазіатського прикордонного округу у лютому дев'яностого року перебував в Баку. З дев'яностого до дев'яносто другого року служив заступником начальника з політичної частини першого прикордонного загону в районі Ширам. В Україні служив на посадах коменданта Котовського прикордонного загону та начальника Ізмаїльського прикордонного загону, яким командував три з половиною роки. Отримав юридичну освіту. Був заступником начальника оперативного управління в Центральному апараті Державної прикордонної служби України в Києві. Очолював навчальний центр підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України, місто Черкаси, селище Оршанець. Після ускладнення ситуації на українсько-російському кордоні Ігор Момот особисто сформував та очолив мотоманеврену групу навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби. Група виконувала завдання з охорони державного кордону на найбільш вразливих ділянках. Підрозділ під командуванням полковника Момота неодноразово вступав в бій з незаконними військовими формуваннями в районах населених пунктів Дмитрівка, Маринівка і Амвросіївка Донецької області.
Ігор Федорович загинув в зоні АТО в Луганській області під час обстрілу з установки «Град» позицій українських прикордонників одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Після передчасної смерті полковнику указом президента України від дванадцятого липня посмертно присуджено звання генерал-майора. Пам'ять про нього не згасає і досі, і ось рік по тому, на річницю загибелі героя, його приїхали відвідати багато знайомих, друзів та товаришів.
Рік тому в Луганській області, Новоборовицький район, село Зеленопілля. чотири тридцять сім зі сторони Російської Федерації, чотири тридцять сім ранку. Наша М М Г, мото-, мото-, мотомодельна група, була обстріляна градами, де загинув батя наш, ми так його називали, наш командир Молодий Ігор, Ігор Федорович. Про цю людину багато можна чому сказати, але одне скажу, що людина скільки раз ризикувала своїм життям, щоб вийшли хлопці живі. І розумієте, і снарядом вбило командира, це, ну, я не можу вам нічого такого. Я дуже поважаю цю людину, та тут всі, хто зібрався, поважають. Розумієте, що обідно. Чотири роки в Афганістані вижив. Ходив на каравани, а тут від, можна сказати, дружеської сторони Російської Федерації вбили нашу батю. Ми всі скорбимо, це була людина з великої букви. Ви подивіться, скільки людей прийшли пом'янути навіть ті, хто вже отслужили, приїжджали з усієї України товариші його афганці. Я був з ним в одній палаці, коли загинув командир. Наші пал-, ну, наші палатки стояли рядом. Ну, і ми його винесли убитого із палатки, принесли до, до нашої ск-, медичної допомоги. Ну, на жаль, він вже був мертвий. Сепаратисти узнали, що до на-, у наші лагері зайшли три колони. Ну, вони зайшли в чотири тридцять, їм, видно, хтось інформацію цю злив, і в чотири тридцять сім ранку обстріляли із шести, із шести градів, обстріляли нашу позицію. Коли він приїжджав, у нас були, знаєте, і волонтери до нас їздили, і допомагали нам там усім. Ну, коли не стали командира, знаєте, все якось зациклилось. І, <laughs> ну, помер командир, і ми стали нікому не нужні, розумієте? Все, все було на ньому. І знаєте, як коли виходили хлопці, коли він сів до сепаратистів в машину з двома гранатами, його взяли як заложника, щоб він з собою хотів пожертвувати, ну, щоб вийшли хлопці живі. Розумієте?
Це було таке?
Да, і він з двома гранатами вирвав ось Петя, його водій, це З гранатами сів до сепаратистів в заложники, щоб хлопці вийшли живими, щоб нікого. Представляєте, що, що, що можна про цю людину ще сказати?
Така самопожертва підкорила абсолютно усіх, хто його знав. Широка душа, і для всіх вона одна, стримуючи сльози, говорить Надія Момот. Її чоловіка цінували за те, що він був неординарною людиною. Він любив життя і своєю енергією заряджав всіх оточуючих. За кожного солдата готовий піти у бій.
У нас двадцать пять лет совместной жизни сегодня. Мы расписались в Душанбе, он был еще лейтенантиком молодым, а я медсестрой, прапорщиком. Мы поженились, и вот в ЗАГСе как бы в горе и в радости, казалось бы. А теперь вот видите, м, его нет, а я одна. И единственное, что меня спасает, это дочка, которая, это его часть, и я вижу, что это в ней его характер. Да, она полностью похожа на папу, и характер папин. Я вижу в ней его даже, частичку его, и от этого становится легче. Но боль так и не утихла. По-прежнему сердце болит. И сегодня такой день. Я хочу сказать, что мы десятого июля ровно в десять часов расписались в городе Душанбе старший лейтенант Момот Игорь Федорович и операционная сестра. И сегодня вместо того, что отмечать двадцать пять лет, чтобы все кричали горько, наоборот, я слышу только соболезнования. И это очень больно. И хочу сказать, я не буду долго говорить. Лучше сейчас каждый помолчит минуту и вспомнит его как мужа, как, как отца, как брата и как сослуживца, и просто друга. Помолчите просто минуту.
Ось уже майже півтора року серед нас немає Ігоря Федоровича, та справа його живе, і кожен, хто його знає, відчуває втрату. Сильно не вистачає генерал-майора і в Оршанецькому центрі Державної прикордонної служби.
Дякую всім, хто пам'ятає, хто сьогодні тут. Я хочу попросити в подальшому, щоб пам'ять про Ігоря Федоровича завжди була з нами. Його сім'я, його прикордонна сім'я потребують і не тільки нашої уваги, а нашої плідної праці. Бойове завдання за Державною прикордонною службою, за навчальним центром залишається. Тому всі наші е, справи з іменем Ігоря Федорович, Федоровича е, мають бути успішними.
У школі, де навчався герой, пам'ять про нього увіковічили музеєм, на відкриття якого прийшло багато небайдужих людей, що ще раз доводить, що генерал-майор був не просто командуючим, не просто другом чи чоловіком, а людиною з великої літери. Серед експонатів особисті речі, відзнаки та фотографії Ігоря Федоровича. Дмитро Коцеруба розповідає, що деякі експонати привезені навіть з АТО, інші – з Музею прикордонної служби України. Всі вони збиралися ще з березня дві тисячі чотирнадцятого року. І коли оршанці дізналися, що у школі, де навчався їх побратим, відкривається музей, вирішили, що він би хотів бачити їх поряд зі згадками про себе.
Одною з частин нашої роботи є військово-патріотична робота, виховання патріотів ще з шкільної скам'ї, тих, хто люблять свою державу, люблять Україну. Ігор Федорович в цьому питанні, ну, зробив дуже багато. І от зараз, навіть вже не живим, він продовжує свою роботу, він знаходиться в нашому бойовому строю. Дуже вдячний керівництву школи за такі теплі відносини з прикордонниками, за те, що вони з всіх боків намагаються, ну, створити обстановку любові до батьківщини, обстановку вшанування героїзму і пам'яті. І от сьогоднішня подія – це подія не тільки школи, не тільки Черкащини, Державної прикордонної служби. Це сьогодні загальноукраїнська подія. Ми дуже стурбовані сьогоднішнім заходом, і це надає нам певне також можливості для виконання своїх завдань. Я буквально позавчора тільки приїхав з ділянки на сході, де виконує оперативна бойова прикордонна комендатура Черкаси. От. Ми е, також маємо відповідний поштовх. Я сьогодні е, передам їм фото звідси. І, ну, це буде запорукою надійної охорони кордону і доброго і якісного виконання поставлених бойових завдань.
Експонат у вигляді ворожого російського граду надав військово-патріотичний музей «Шампань», розповідає друг Момота Олег Бойко.
Пам'ять про нашого друга Ігоря, що був у музеї в тій школі, де він навчався, де він став чоловіком і героєм.
Крупинка по крупинці, зустріч по зустрічі ми збирали нові матеріали. Це і фотодокументи, це і грамоти, це і подяки, це і особисті речі, які бережуть дух, які бережуть пам'ять, часточку душі Ігоря Федоровича Момота. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року у нас було відкрито меморіальну дошку, а у червні наша школа удостоїлась честі носити ім'я нашого славного легендарного випускника.
Ігор Федорович завжди допомагав рідній школі. Тому до створення музею долучилися не лише вчителі та знайомі генерал-майора, а також учні з батьками.
Дійсно, інформацію для цього музейного куточку шукали як і вчителі, так і діти. Створювалося це всіма силами, усіма, всі допомагали, усі шукали інформацію. Це було дійсно дуже чудово. Це було е, і діти шукали через якихось своїх родичів, і вчителі піднімали архіви, шукали. Ігор Федорович навчався у нашій школі ж, і тому це було зробити досить таки важко з одного боку. Це дійсно чудова людина, ім'я якої носить наша школа.
Ірина Геращенко, уповноважений президента України з мирного врегулювання конфлікту на сході України, також навчалася у Черкасах у двадцять шостій школі. Ігоря Федоровича знала особисто, тому не приїхати сюди просто не могла.
Для мене є велика честь зараз тут бути і познайомитися з пані Надією. Дякую вам за те, що це завжди дуже важко благословляти чоловіка на війну, а ваш чоловік був героєм, це точно. І не хочеться говорити банальностей, але дійсно дякуємо за те, що ви були його надійною, дуже такою надійною стіною. От, знаєте, я дуже часто відрядження їжджу, <laughs> майже щодня. Вчора повернулася з Німеччини, до того була в Мінську. І а в Борисполі, коли проходиш паспортний контроль, там весь час, так часто дуже трапляється, що сидять хлопці, прикордонники, подаєш їм паспорт, вони кажуть, ви з Черкас? <laughs> Ну, кажу, да. Хоч ви не ес бе у, ну правильно, я з Черкас. Ви прикордонники. І вони, дуже багато з них якраз черкащани так само, або закінчували в Ольшанці якраз навчальний центр прикордонний, і вони, немає такого от останні кілька місяців, коли таке питання виникає на кордоні, немає такого, щоб я не згадала пана Момота, я правду вам кажу. Тому що, знаєте, зараз в суспільстві є два інститути, до яких найбільша довіра. Це армія і це церква. Це дуже важливо. Але для того, щоб до армії була довіра, звичайно, тут важливий подвиг наших солдатів, а за цей рік більше трьох тисяч хлопців наших загинуло, найкращих. Але і тут дуже важлива мудрість генералів. Не паркетних генералів, а справжніх бойових, яких шанують солдати. І таких не дуже багато. А я майже щотижня буваю в зоні АТО, там, чи кожні два тижні, і я точно хочу вам сказати, що серед прикордонників є справжній культ пана Ігоря. Це людина шанована, це людина, яку вони вважають а, героєм.
Це людина, якою вони пишаються, і мені здається, що для кожного з нас, дорогі діти, це честь навчатися в школі, яка носить на ім'я якоїсь, знаєте, людини, яка не має на то права. А от тепер наша школа з вами носить ім'я Ігоря Момота, людина, яка тут навчалася, яка вийшла звідси з дуже важливим таким почуттям зараз патріотизму.
Очільник області Юрій Ткаченко звернувся до школярів із закликом пишатися тим, що вони навчаються у школі імені видатної людини.
Звертаючись до молоді, до школярів, які навчаються в школі імені Момота, генерала Момота, ви маєте не зрадити тому і тим принципам, якими жив Ігор Федорович. Тому що по-справжньому він об'єднав сьогодні всіх нас і об'єднує багатьох людей навколо самого головного принципу в житті кожного українця. Як треба по-справжньому любити Україну ціною власного життя. І е, ми зараз побачили е, історію, власне, музею, історію його життя, коли ще е, молодий, молодий Момот, ще школяром, е, він, е, ми бачили фото, коли е, на уроки, на уроки ен ве пе е, він намагався бути патріотом і брати приклад з власне, власне, з батька. Брати, він брав приклад з батька. І так само ми маємо брати приклад всі разом з нього.
Дружина Надія Момот розповідає про особливий зв'язок з чоловіком та дарує музею цінні згадки про нього.
Познакомились мы в Афганистане, и вся жизнь его и моя была связана. И он всегда мне говорил: классно я выбрал себе жену. Медик в любой момент окажет помощь. Да, и так и было. Если что-то с ним случалось, он сразу: нет, только жена. Приехал в госпиталь лечиться. Говорит: не, укол я никому не дам делать, только жена пусть подойдет и сделает. То есть это у него такое было, что он меня как бы даже над другими врачами ставил выше. Не знаю почему, то ли он больше доверял <laughs> даже мне, может быть, это даже сказывалось. Вот. Ну, а когда родилась дочка, это было для него что-то вообще. Он настолько был счастлив, он говорит: у меня дочка, я хотел дочку, и у меня родилась она. Я, говорит, точно на неделю запью. <laughs> Вот. Ну, все, кто здесь, все прекрасно его знают, и говорить что-то я не буду говорить, все знают. Он, если говорил, то он всегда делал.
Сказал, сделал. Вот. Его помнят все. Помнят, и мне вот недавно звонили с Канады, позвонили, сказали, говорит, мы помним Игоря Федоровича, он был у нас здесь, и мы чтим его память. Говорит, если у вас будет возможность, приезжайте к нам. Вот. То есть мне было очень приятно, я сразу скажу, мне было очень, я была, ну, как бы, когда мне позвонили, сказали, это Канада, я такая, ну, как бы растерялась даже. А там на чисто русском языке, я говорю, мы знали. Я такая сразу, ну, настолько, я не знаю, не могу вам даже вот рассказать вот эти чувства, которые потом мне говорят и в Америке, его помнят, говорит, и знают. То есть ученики, которые учат, будут учиться в этой школе, я считаю, они должны гордиться Момотом Игорем Федоровичем, потому что это такой человек, и учась в этой школе, я думаю, вы должны тоже как бы быть патриотами своей родины, любить ее, и чтобы вот так же, как Игоря Федоровича, знали и в Канаде, и в Америке, то есть его знают везде, и в Германии, то есть его знают все. И это нужно еще как бы уметь. И он это делал. Я хочу подарить музею оберег. Оберег, который всегда был с ним. Это вот этот вот оберег. Кто читал книгу, тот видел. Оберег этот, он, когда уезжал в АТО, на даче оставил. Он переломился. Почему? Никто не знает. И кроме того, что рядом стояли песочные часы, и они остановились. Песок настолько не пересыпался. Они остановились. И это как бы знаково даже. Я не знаю. Я была, когда, ну, это уже после смерти, и когда он погиб, я отошла на дачу, и я была поражена. То есть я увидела песочные часы и вот этот оберег. То есть это какое-то знамение, и что оно означало, не знаю уже. Вот, я вручаю музей, музею, передаю этот оберег.
Помирає лише той, кого забувають, але з упевненістю можна сказати, що ці слова не про генерала Ігоря Момота, пам'ять про якого зберігатиметься завжди, адже герої не вмирають.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, хто забуде мені в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі вирос між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не помянет батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Пам'яті Ігоря Момота, Ігоря Петріва, Павла Лазаренка та всіх загиблих прикордонників присвячується. Я не знал, кто герой, кто враг. Я не знал, где рождается страх. Но я встретил в толпе людей этих богатырей. Он был гвардии майор, крепко знал автомат, и полковник мой друг, и испанский солдат. Впрочем, каждый из них для меня был как друг и брат. Спасибо, парни, богатыри! Вы царство мира обрели. Видали родине обет не посрамить зеленый берет. Зеленый берет, зеленый берет, теплотой ваших душ согрет. Устоит он сквозь тысячи лет. В чем здесь сила, большой секрет? Зеленый берет, зеленый берет, зеленый берет, зеленый берет. Вау, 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 вау.
Спасибо, парни, богатыри! Вы царство мира обрели. Ведь дали родине обет не посрамить. Зеленый берет, зеленый берет, зеленый берет теплотой ваших душ согрет. Устоит он сквозь тысячи лет. В чем здесь сила, большой секрет? Зеленый берет, зеленый берет, зеленый берет, зеленый берет, зеленый берет.